Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Щороку я вишиваю символи Нового року, оформлюю їх текстильні вироби, зазвичай це в мене подушки. Збираю цілу колекцію, щоб в мене були подушки з кожним символом року. І дуже часто я роблю іграшки. Сьогодні я хочу вам показати своїх вишитих коників, тому що символ дві тисячі двадцять шостого року – це, як усі ми знаємо, коники. Я зробила закупочку у виробника Wonderland Crafts, придбала їхні новинки з символом року і хочу вам показати. Перший – це ось така буде в мене іграшка. Я, дівчата, навмисно її ще не зібрала. Хочу вам показати ось такий проміжний етап, тому що це новиночка і може комусь буде цікаво подивитися. Я вибрала ось такого коника еф ел бе бе сто шістдесят три. Ялинкова прикраса конячка. Це невеличка конячка, розмір дев'ять на дев'ять сантиметрів, але вона дуже-дуже гарна, вишивка на штучній шкірі. Вишивки тут небагато, вишивка гарна, цікава, тут є намистини, є стеклярус. Вишивала я білими ниточками і до складу набора входять ще стрічка, це підвіс. А, це я хотіла показати залишки, ось тільки в мене залишилось, так, відкладу. Ще є ниточка, за допомогою якої я буду зшивати свого коника. Є наповнювач, але що саме цікаве, ось ця стрічечка, і до неї додається ось така пластмасова деталь. Сюди треба вдягнути стрічку, і потім, коли при зшиванні, ця деталька буде всередині. Це для того, щоб підвісик не висмикувався, щоб стрічечка трималася всередині. Це я хотіла вам показати. Коник ось так виглядає, дві детальки, вони трохи різні. Це і цікаво, що можна подивитися на одну сторону і на іншу. Вишивати мені було дуже цікаво, легко, приємно. Вишилося дуже швидко за один вечір. Я прийшла з роботи, вишила. І зараз до кінця свого відео я вже оформлю цю іграшку і покажу вам готову. Так, це перша іграшка. Інші іграшки в мене виглядають ось так. З всього різноманіття іграшок я вибрала саме цього коника, саме таку іграшку. Це іграшка еф ел ка п'ятсот дев'яносто один сіра лошадка. Вона виглядає, дівчата, ось таким чином. Дивіться, лошадка вийшла дуже гарна. Я задоволена, яскрава, цікава іграшка. Ось так вона на паличці тримається. Ви знаєте, я думаю, що тут можна просверлити дірочку і вдягнути ще такий бубінець, щоб він зеленчав. Це я зроблю обов'язково. У даній іграшці дуже незвична конструкція, вона складається з трьох деталей. Дві деталі – це саме Ось ця конячка, ці деталі ми вишиваємо. А третя деталь отака. І ці три деталі, усі три деталі треба зшити. Тут є дірочки. І виробник пропонує зшивати ось тут посередині між бісеринками. Тонкою бісерною голкою попасти в отвір усіх трьох заготівочок дуже важко, тому що голка тоненька, вона десь зачіпляється і не проходить. Мучилась я, мучилась, потім почала зшивати, думаю, шию ось отак по периметру. Також, ви знаєте, я бачу, що в мене витрачається дуже багато часу, воно виходить в мене не дуже все гарно, тримається не дуже щільно, і я все склеїла. Я взяла, намазала клеєм, потримала, потім поклала, ну, замотала в ганчірочку м'якеньку, поклала зверху гирю чоловіка, і в мене все дуже гарно склеїлось. Тому я ось вам показую, якщо вам не буде охоти зшивати оце все бісерною голкою, сидіти, мудрувати, усе можна прекрасно склеїти, все тримається. Мені сподобалась цій іграшці саме ось ця грива, на якій ще тримаються намистинки. Дуже гарна така іграшка. І яскрава, і цікава. Таку іграшку я одну подарю своєму онукові, вишлю як подарунок. І ще я вибрала ось таку коричневу. Ця іграшка артикул еф ел ка п'ятсот дев'яносто три. Ми бачимо, що це коричнева конячка. Ось якщо ми їх порівняємо, ось такі вони. Ось таку я сіру вишиваю ще третю для себе, а ці дві конячки в мене підуть у подарунок. Ця сіра і сірі ниточки, а ця така коричнева і коричневі ниточки, але також дуже гарна, дуже яскрава. Мені навіть оця коричнева більш подобається, вона якась ніжніша. Її я також склеїла. Собі я вишиваю ще ось таку сіру, але свого коника я вішати, мабуть, що не буду. Я ще на ось цей на отвір, на цю дірочку надягну ще ось гриву. І за допомогою цієї палички я поставлю в стаканчик зі, зі своїми ручками-карандашами, і будуть в мене стояти, я думаю, що на роботі я поставлю, буде в мене коник стояти увесь рік. Буде така прикраса інтер'єрна. Не обов'язково це повинна бути іграшка на ялинку. Бісер, звісно, ще залишився, і намистини, і очі. У кожному наборі лежало третє запасне око, ось вони в мене залишилися. Але мені шкода, що цей виробник перестав писати номери бісеру, і раніше можна було його якось більш інтенсивно використовувати, а тепер піде в коробочку з неопознаним бісером. Показала ці іграшки, і давайте я покажу ще одного коника. Ось такий, дивіться, який він гарненький, ніжненький. Це іграшка від виробника Батерфляй. Я також дуже люблю ці іграшки, іграшки на фетрі. Я коли побачила цю конячку, вона мені сподобалась. Вишивки тут небагато, використовується всього два кольори бісеру. Ось ви бачите, червоний і жовтенький, бісер гарний, блискучий. Вишивати тут небагато. Я такі іграшки зазвичай вишиваю і роблю край як на прикрасах, як на брошках з бісером. Але я вирішила конячку цю не перевантажувати зайвим бісером. Мені захотілося, щоб вона була ось така ніжна. Тут також підвісик є, я його, до речі, приклеїла. Щоб не висмикувався, я там налила капельку клею, щоб він краще тримався. Ось так виглядають ці набори. Ось цей другий набор в мене піде в подарунок. Я буду робити посилочку і вишлю рукодільниці, щоб вона собі вишила також такий символ року. Ми бачимо тут фетр з намальованим малюнком, де можна вишити, потім вирізати і зшити. Також всередині синтепон, всередині бісер і стрічечка для підвісу. Синтепон у вигляді ось такого прямокутника. Тут, здається, два таких листочка. А конячка, звісно, має форму не прямокутну, тому я, тут якийсь заломчик зробився, я порізала синтепон на маленькі шматочки, виклала повністю по тілу всієї конячки, накрила другою фетровою заготовочкою і потім зшивала. Зшивала я ось так, почала знизу, з ножок отут, потім хвостик, спинка, голова. Ось ця частинка була найважча, вона вузька і синтепон звідси все хотів випасти. Але коли вишита вже ось основна ось така частина, то синтепон тримається всередині і вже тут вишивалося доволі легко. Я не дуже набивала цю іграшку, я використала тільки той синтепон, який був в наборі. Я бачила, що дівчата такі іграшки набивають не синтепоном, а холофайбером, щоб вони були більш пухкіші. Але тоді іграшка приймає трохи інші форми, і мені це не дуже подобається. В даному випадку я нічого не додавала, нічого не зміняла, а зробила таку іграшку, як і запропонував виробник. Хочу ще показати листівочки, які були в наборах, але єдине, що мені хотілося б отримати зимові листівки. У нас уже у всіх новорічні, новорічний настрій, новорічні свята в подумках. Я б використала ці листівочки для того, щоб підписати привітання своїм подругам, але дуже літні ці листівочки, треба буде шукати якісь інші. А зараз, дівчата, я хочу вам запропонувати подивитися буквально невеличке включення з центру Одеси, з Грецької площі, де в нас встановили карусель. Це карусель на Грецькій площі в Одесі. Вона двоповерхова і добре знайома одеситам, бо раніше працювала в парку Шевченка. Її виробник – французька компанія Le Carrousel de l'Officine, і самій конструкції вже понад п'ятнадцять років. На час новорічних свят її перенесли ближче до центру, щоб зробити площу більш живою. Карусель виконана у класичному стилі. Коні, карети, слоники – усе це одразу стало фотозоною і місцем, де зупиняються і діти, і дорослі. Це діюча атракція, а не музейний експонат, і вона додає святам особливого ритму. Я працюю недалеко від Грецької площі і бачила монтаж цієї каруселі буквально щодня. Було дуже цікаво спостерігати, як вона поступово оживає. Тепер це місце стало частиною мого щоденного маршруту, і я буду показувати вам, як тут проходитимуть свята, які ще атракції з'являться і як реагуватимуть люди. А ще для мене є особливий символізм, тому що дві тисячі двадцять шостий рік – рік коня. І саме коні – головні герої цієї каруселі. Тож мої власноруч зроблені коники перегукуються з міською атмосферою, але кожен по-своєму, один святковий і великий, інший домашній і теплий. Далі, дівчата, я пропоную вам разом зі мною пошити текстильного коника. Я хочу сказати, що варіантів текстильних коників в інтернеті дуже багато. Я нічого не мудрувала, не видумувала сама. Я скористалася вже тими ідеями, які є. Вибрала ту форму, яка мені найбільше всього сподобалася, і буду шити. Що мені потрібно? Мені потрібно взяти дві тканинки. Розмір цих тканинок сімнадцять сантиметрів на тринадцять, клаптик стрічки для підвісику. Потім я взяла пряжу. Звісно, пряжу можна не підбирати по кольору, брати те, що у вас є, але в мене так все співпало, що в мене пряжа майже такого ж кольору. Потім я побачила в себе ось такі трояндочки, потім ще ось такі прикраси. Подивимося, я коли буду прикрашати, може я ще щось інше ще візьму. Звісно, наповнювач. Ще я взяла ось ці очі, які в мене залишились. Я подивлюся, виріжу, прикладу, якщо підійде, пришию ці очі, ні, буду вишивати.
Тож, я взяла дві тканинки, я буду їх отако прикладати. Я обвела на цій тканині ручкою форму майбутнього коника і зараз буду строчити. Я прострочу прямо по цій лінії, залишу, ну, мабуть, що ось тут невеликий отвір, не буду його застрачувати для вивертання. Потім я виріжу коника, буду вивертати і набивати. Ну, ви бачили, що я зістрочила деталі, вирізала їх за допомогою ножниць з зубчиками на кінці. Якщо у когось немає таких зубчиків, то можна вирізати звичайними ножничками, але потім усі припуски до швів треба малесенько так, знаєте, почекати, щоб усе, усі ці детальки круглі добре вивернулися. Далі я пришила ще очі. Ну, на мій погляд, непогано, я не буду їх міняти, можна вишити реснички, можна вишити ротик, можна вишити заплющені очі. Я вже пришила ті очі, які в мене були. І я хочу вам сказати, що коли я зшивала детальки, то я між ними поклала стрічку, це в мене буде підвісик. Так, ну, основна така, а, і набила, звісно, я набила. Тут усе тугесеньке-тугесеньке набила, тут я зашила. Можна не старатися зашивати, тому що ця частина в нас буде закрита. Тепер я беру свою пряжу. Завдовжки отут пряжа в мене тридцять сантиметрів. Тепер я накладаю на голову коника і пришиваю ось таким чином саме, саме тут, біля голови, саме отут біля початку голови. І далі ця пряжа піде у нас отак. Ми заплетемо косичку і буде в мене така красуня. Так, я заводжу трохи далі, щоб хвостик залишився десь там. І пришивати буду, ну, наприклад, десь отут.
Я тут пришила, тепер беру і ось тут рівнесенько так розтягую і розрізаю. Все, у нас пряжа вийшла така рівненька. Зараз, якщо вона у вас кучерява, то можна її розпарити. І зараз я буду плести косичку. Я заплету косичку і між косичкою витягну ось цю, цей свій підвісик. Так, дівчата, заплела я косички. Перед тим, як її плести, я ще на ниточки натягнула декілька намистин. Червоні, золотисті, ті, що в мене були в наявності, і я гачком протягнула ось тут між ниточками, між, між пряжею оцей підвісик. Так, косичка буде ось отак закріплюватись. Точно таким чином я пришила пряжу ниточки до дубки, <laughs> скажімо так, хвостик. Також я заплела косичку і зав'язала. Довжину косичок ви можете регулювати самі, але я роблю їх довгенькі, тому що коник буде висіти і нехай отак будуть довгенькі. Да, і ще отут от в лобику я пришила ось таку червону велику бісеринку. Що тепер я роблю далі? Далі ми будемо прикрашати. Я вирізала невеличку ось таку стрічку червону з сніжинками. Зараз я отут її зашью. Так, ну, буде ось таким чином прикрашен коник. Ось ці косички я спочатку, я планую намазати тут клеєм, покапати крапельки, натягнути, щоб отак от косичка була впритик до тіла. І я планую тут ще підшити монониточкою, щоб оце все закрити. Ось так, все я тут так закрию. І тут спочатку приклею трохи, щоб вона не совалась, і потім підшию. І потім я буду вибирати, якось я прикрашу голівку. І все, в принципі, коник буде готовий. Я вже в наступному включенні покажу вам готового коника. Як я й обіцяла показати вам готового коника ось цього оранжевого, помаранчевого. Зшивати тут було неважко, ниточки вистачило. І ось ця стрічечка, цей підвісик тримається дуже крепко, він ніколи не вискочить. Тож, такий коник готовий, і давайте подивимось на мою красуню. Дівчата, мені дуже подобається, як вийшло насправді.
Подобається і колір, який я вибрала, ви ж розумієте, дуже багато в мене і тканинок, і пряжі. От я коли вибирала і з тієї тканинки хотіла, і з тієї, вибрати було не так-то вже й легко. Я коли побачила цю тканину, вирішила, що в мене буде такий коник. Потім відкриваю шухляду з ниточками, мені на очі попадається саме ось ця ниточка. Дуже мені подобається, як вийшло. Дивіться, як я прикрасила голівочку. Я вирішила пришити ось ці помпончики. Вони блискучі, начебто, знаєте, такі святкові. Це помпони з Аврори я купувала. Вони тут і маленькі, і великі, різноманітні. Я взяла п'ять штук, два великих, червоний, білий і три маленьких. Намистини на косичці. Тут я підклеїла спочатку косичку, потім пришила монониточкою. Отак по краю пройшлася і з тієї, і з тієї сторони. На голівці косичка більш така товстенька, я сюди взяла більше ниточок, а на дубці на хвостику трохи менше. І також я і тут спочатку підклеїла, потім пришила. Дуже мені подобається, я сюди ще зробила підвісик ось цей. Висить вона. Так, є ще в мене такий символ року. Я маю надію, що вам мої коники сподобалися. Дякую вам, що ви були зі мною, що дивилися моє відео. Я буду дуже рада і дуже вдячна вашим коментарям. І мені хочеться побажати, щоб кожен день приносив щось хороше, щось добре. І нехай маленькі символи, як ці коники, нагадують про те, що свято завжди поруч. Всім пока!